Слава Україні! В час чергової активної фази війни проти російських окупантів найголовніше – це, звісно, фронт і все для фронту. Бо якщо наші захисники на передовій не витримають, то росіянці знову повернуть нас в свій світ лайна і ненависті, котрий вони називають «російський мір». Але все ж таки ми маємо і дбати про наше майбутнє після перемоги. Бо як би ми не хотіли, але російці на нас будуть намагатись нападати і далі. Бо це їх менталітет. Це їхня національна ідея – окупувати, грабувати, гвалтувати і нищити. Вони такі. Тому ми маємо вже зараз робити так, щоб в майбутньому ми ставали сильнішими. І нам було легше захищатися від їхнього нового нападу. І от як приклад, з перших же днів активної нової фази було очевидно, що мисливці – це одна з основних складових захисту України, її партизанського руху і вправних воїнів Зе Се У. Мисливці – це ті патріоти своєї землі, хто володіє зброєю, знає всі закуточки своїх угідь і мають навички виживання. Тож ми маємо робити все, щоб наше молоде покоління ставало мисливцями, а сама галузь мисливська мала розвивати. І сьогодні я матиму розмову саме з одних з тих, хто робить все в тилу для розвитку культури, свідомості і популяризації мисливства. А саме з Дмитром Ляляєвим. Він, а точніше його громадська організація Українське мисливське товариство «ТУР» виступила з ініціативою провести семінар під назвою «Біотехнія та організація біотехнічних робіт в угіддях». На мою думку, такі заходи зараз ну дуже доречні, бо вони показують молодим українцям та і всьому нашому суспільству, що таке мисливська галузь. І що це не якесь там середньовічне варварство, а повноцінна і необхідна галузь для України і для безпеки українців. І як би деякі не хотіли, але мисливство України по-любому буде мати ті ж права і ту ж повагу, як і мисливство в Європі. І це треба пояснювати українському суспільству. Але перед тим, як ми почнемо розмову з Дмитром, прошу всіх підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео. І якщо ви вважаєте, що я роблю корисну справу, то буду дуже вдячний за вашу допомогу там, донатом чи підпискою на Patreon. Бо саме завдяки вашій допомозі я і маю можливість продовжувати і покращувати ведення блогу. Тож підписка навіть в один долар буде дуже великою допомогою.
Вітаю, Дмитро!
Привіт, Євген! Слава Україні!
Героям слава! Стало відомо, що в наш нелегкий час для країни твоя громадська організація Українське мисливське товариство ТУР організовує семінар під назвою «Біотехнія та організація біотехнічних робіт в угіддях». От е, насправді я вважаю, що це дуже круто, що зараз ви намагаєтесь провести такі заходи, бо з відсутністю полювання ну, ми бачимо, як руйнується мисливська галузь, на жаль. Тож е, такі заходи зараз е, вкрай важливі. От розкажи, будь ласка, е, коли ви запланували цей захід, де запланували, хто може туди пройти, ну, потрапити, е, і яка мета семінару?
Ну, захід е, був запланований е, місяць тому. Е, тобто, е, як з'явилась взагалі е, ідея проведення такого семінару? Е, я просто подивився, помоніторив ситуацію, е, почитав в соцмережах е, і побачив, що е, таких заходів, таких освітніх семінарів зараз є дуже-дуже мало. Їх було дуже мало і до війни, а тепер і більше, що практично нічого не відбувається. Такого плану заходи проводили, от я дивився там, поважні люди писали, що в дев'яностих роках десь на базі, по-моєму, Запорізького університету ліс, лісничого проводився такий <clears throat> освітній семінар подібного роду. От. В господарстві «Фенікс», що пару років тому проводився семінар по розведенню оленя. Дуже цікавий був захід. Ну, я знаю, що Чернівецька обласна організація У Т М Р проводить такого плану заходу для своїх працівників, для єгерей, там, для голів первинних організацій. От. Це дуже добре. Звісно, що нам треба ще більше проводити такі заходи, щоб основна мета проведення такого семінару – це освітня мета, тобто показати, навчити щось, щоб люди підчеркнули для себе щось нове, <clears throat> як правильно організовувати біотехнічні роботи в угіддях, щоб примножувалась дичина, що таке взагалі біотехнія, як правильно збудувати кормушки, як правильно збудувати солонці, де вони мають стояти. Ну, тобто ті всі моменти, я так подумав, що треба організувати такий семінар, щоб в нас якби цей момент був заповнений в мисливській спільноті, що є освітні семінари, на яких можна підчеркнути для себе щось нове. Він буде проводитись у Львові на базі, на кафедрі, верніше, лісотехнічного, Національного лісотехнічного університету, на кафедрі лісівництва.
От, е, тобто перший семінар, який от, м, е, я організовую е, такого плану.
Угу. А це е, коли м, е, буде саме проводитись?
Е, Це буде двадцять четвертого червня, це ця субота на цьому тижні, на дванадцяту годину е, дня буде збір учасників.
Угу. А хто, хто туди може потрапити?
Е, е, Потрапити можуть всі. Тобто це не є якесь закрите міроприємство, там е, будемо раді бачити мисливців, будемо раді бачити голів первинних організацій, голів е, районних організацій, обласних організацій, е, приватних господарств, єгерей, е, і просто людям, яким цікава така тематика, які хочуть щось для себе почути нове.
Угу. А вхід туди буде безкоштовний, чи хто захоче, може проходити?
Е, Ну, фактично, фактично ми м, вирішили таким чином, що участь буде платною. Е, Участь платна буде сто гривень. Це невеликі гроші, і ті гроші ми всі будемо е, передавати на потреби кафедри лісівництва при Національному е, лісотехнічному університету у Львові.
А, так.
Тобто це не є комерційний захід якийсь, е, я не, е, не переслідую якоїсь комерційної мети там заробити.
Угу.
Е, Ні, е, це буде чисто благодійний внесок на потреби кафедри, тому що кафедра потребує там е, різноманітні м, засоби купити, канцелярія, тобто, ну, такі технічні моменти. Тобто ми вирішили і зробити добру справу, м, організувати семінар і допомогти нашій кафедрі мисливствознавства. От.
Ну, це відразу дві до- добрі справи.
Така задумка. Так.
Зрозуміло. А ти от сказав, що мало проводять е, такі се- е, семінари, тобто мало зустрічі, але ж я пам'ятаю, що, здається, ж ви теж е, організовували, тобто твоя громадська організація вже робила е, якусь е, теж семінар чи щось таке. Це, це вперше ви робите взагалі, чи щось, щось було?
Е, ні, це, це не перший. Ну, я маю на увазі по ем, такий семінар по е, чисто окремим таким темам, там, наприклад, як цей біотехнія, там ми проводили, е, проводимо вперше. А до того ми, е, організація наша е, проводила, та, ми робили е, такий е, освітній семінар для студентів Прикарпатського фахового коледжу. Е, то було ще до війни. Е, от, е, там, де ми розповідали, що таке полювання, сезони полювання, засоби полювання. Е, потім розповідали про мисливський одяг, розповідали про мисливські традиції, розповідали про мисливське м, собаківництво, про м, е, біорізноманіття нашого краю. Ну, тобто був такий великий обширний семінар, на який приїхали студенти з Болехова. От. Мисливська музика теж була тема. Кожен міг попробувати себе в ролі сурмача, навчитись виконувати мисливські сигнали на сурмах. То ми запрошували мисливський ансамбль «Лісові сурми», ансамбль мисливської музики. Тобто було цікаво. От. Ми успішно його провели, дітям було цікаво, крім того, ще вони посмакували грибною юшкою в перерві між темами. Ну, це все було на території нашого обласного екологічного центру. От, там дуже красиве місце, зоопарк такий е, маленький. Тобто дітям було, ну, як дітям, це підлітки та студенти, було дуже цікаво, цілий день на природі, дізнались багато чого цікавого для себе. От. Ну і після того, після такого успішного проведення семінару був організований при екоцентрі гурток «Юні мисливствознавці». Тобто ця, ця справа пішла вперед, і от два роки вже функціонує такий гурток у нас у Львові.
Супер. Ну, тобто ваша організація веде просвітницьку діяльність. Дякую за це.
Ну, стараємося.
Бо розумію, що грошей з цього не заробиш, але користі ви робите дуже багато.
Ні, ми не переслідуємо якийсь заробіток, це чисто для популяризації полювання і мисливської культури.
Це супер. Дивись, ще питаннячко таке. От семінар хто буде проводити? Це тільки ти там, чи хто, хтось, якісь викладачі будуть? І яка буде саме програма семінару? Ти там в основах сказав, а от по, по пунктам можеш розказати?
Е, значить, е, семінар буде з п'яти частин складатися. Е, перша частина – це біотехнія та біотехнічні споруди. Е, друга частина, між ними буде перерва на каву, чай. Друга частина буде правильна організація біотехнічних робіт в угіддях. Третя частина, ми плануємо зробити як запитання та відповіді. Тобто ведучому семінару будуть запитувати, ставитись питання, на які там, може, щось незрозуміло буде в ході проведення семінару. Це можна буде в третій частині все зробити. От. Четверта частина – це буде презентація роботи гуртка «Юні мисливствознавці». Мисливствознавці. Її буде проводити директор екоцентру Михайло Казимир. А п'ята частина буде така вже загальна, це буде загальний огляд музею фауни від лісотехнічного університету, який там якраз знаходиться на кафедрі. От такі от п'ять частин. Ну, я думаю, що десь семінар буде по часу десь, ну, мінімум три години, мінімум три години, може і більше. От, там вже по ходу подивимося. От, значить, хто буде проводити семінар? Я особисто займаюся тільки організацією, то запрошенням людей, а вести семінар буде професор нашого Національного лісотехнічного університету Павло Богданович Хоєцький, який викладає на кафедрі лісівництва і веде цикл мисливствознавства. Тобто він фахівець в цій справі, має дуже багато своїх видань по тематиці по мисливству, по мисливствознавству, верніше, і лісівництву також. От, тобто людина фахова. Я думаю, буде цікаво послухати семінар, який він буде вести.
Угу. І е, ти сказав, що буде ознайомлення з роботою гуртка «Юні мисливознавці». Слухай, ну такі, да, такі гуртки в Україні – це щось неймовірне і рідкісне.
Мисливствознавці, так.
Тобто ви своєю діяльністю робите все, щоб молоде покоління мало уявлення про, так сказати, дикий світ не з м, відео фентезійних передач Discovery, а з науково обґрунтованих лекцій.
Ну так.
Тож ваш семінар розрахований на наше українське майбутнє, я так розумію, на наше молоде покоління. І це зараз, ну, дуже важливо.
На молоде покоління розрахований. Ну, в першу чергу, я би хотів <clears throat> бачити на цьому семінарі людей, іменно, які працюють в мисливському господарстві. А також мисливці, безперечно. Я собі ставлю мету семінару провести освітній, ну, надати таку освітню інформацію для працівників мисливських господарств. Тобто, <clears throat> щоб у нас рівень якби, роботи по біотехнії був трошки на вищому рівні, щоб люди були освічені, що вони роблять, як вони роблять, і саме головне, на що вони то роблять. Тобто, ну, така от мета. <clears throat> В першу чергу, звісно, що для єгерей, для е, голів первинних районних обласних організацій, мисливських товариств, е, приватних мисливських товариств, тобто люди, які займаються біотехнією в угіддях. А також, е, якщо прийдуть зацікавлені люди там зі сторони, то будуть тільки раді
Угу.
гостям.
Ну, зрозуміло. А які у вас от плани на майбутнє? От такі семінари будуть частіше проводитися і, можливо, в інших містах? Як ви вважаєте?
Ну, хотілося би, <laughs> хотілося би, подивимося, як пройде перший семінар, яка буде зацікавленість.
В планах, в принципі, робити такого плану семінари по якихось конкретних темах. Там, да, наприклад, от біотехнію ми от, плануємо провести. Наступний семінар, я вже так собі думав, так привідкрию трошки, це інтродукція фазана в мисливських угіддях. Тобто я би хотів залучити якогось фахівця, який ну, реально займається розведенням фазана і розведенням фазана в мисливських угіддях, щоб люди прийшли, послухали його, поспілкувались, набрались досвіду. Отакі от плани. Ну, а далі вже подивимося, будемо обговорювати, придумувати якісь теми, які будуть цікаві. І я надію, що будемо організовувати. Ну, не знаю, як в інших містах, час покаже, ну, наразі це буде Львів. Е, наразі поки що Львів.
Зрозумів. Ну, тема про фазанів – це правильна тема. Я думаю, дуже багато людей зацікавиться.
Ну, я так думаю, що буде цікаво багатьом.
Мгм.
Буде цікаво багатьом, тому що у нас якби тенденція, я так спостерігаю, що, е, ну, тобто, так, є е, бажання займатися там розведенням фазана. Добре, е, всі, тобто, там дивляться YouTube, е, там спілкуються між собою, десь консультуються. І е, що саме головне роблять? Роблять, випускають фазана, е, закупають там, хто має інкубатори, там яйця фазана, з яйця вирощують. Тобто все добре. Ну, але щоб так от було масштабно інформаційний такий семінар по розведенню фазана, ну, я, наприклад, не знаю, чи в нас проводились такі речі, було би цікаво дізнатися. От, так що такі плани поки що на, на майбутнє.
Супер. Е, ну, але все ж таки, от виходить, що це в тебе благодійний захід, е, тобто грошей ви не заробляєте, а треба їздити по містам і, ну, і все одно це ж як витрати. От, е, а є якась вам допомога від мисливських організацій, е, там, окрім вашої, чи, можливо, не побоюсь того слова, від нашої влади, чи це все за свій рахунок ви робите?
Ну, е, ну, як сказати, відверто, наразі нема. Наразі. Ну, це ж, Євген, перший семінар, от, який організовує. Можливо, потім з'являться люди, які будуть зацікавлені там в спонсорстві чи якоюсь там іншою допомогою. Тобто, ну, це все е, покаже час.
Ну,
Наразі це організовується якби на таких благодійних е, початках.
Ну, так, такій діяльності треба допомагати, так що, якщо хто бажає,
Я не проти. <laughs> Я не проти.
да, це було б супер. Ну, в принципі, зрозуміло. А серед е, гостей, е, хто приїде, ти знаєш, можливо, хтось буде такий, ну, визначний, цікавий, кого б ти міг підмітити?
Так, так, будуть е, цікаві люди, е, дуже відомі у мисливській спільноті, е, будуть е, власник мисливських господарств, е, будуть, е, буде, власне, обіцяв приїхати власник оленячої ферми. Е, і, е, а, до речі, на так уже, Євген, вибач, на правах реклами, я, е, буде е, автор книг Андрій, Андріан Прокопенко. Він привезе свої книги е, нові, е, це «Перо на воді» про качине полювання і «Нариси мисливця». Е, буде він на семінарі, з ним можна буде поспілкуватись і придбати, придбати такі от книжки. Так що будемо раді бачити у нас в гостях у місті Лева.
Що б ти хотів, от, можливо, передати мисливцям і моїм глядачам? Ну і, можливо, я щось в тебе не запитав.
Ну, в принципі, в принципі, так ми все обговорили. Єдине, що я хочу сказати нашим мисливцям, це е, давайте разом піднімати нашу культуру полювання, нашу освіченість е, мисливців. Е, давайте от, проведемо перший семінар, там, хто має можливість, приїжджайте, буду радий бачити всіх. Подивитесь, переймайте досвід і організовуйте такого плану семінари у себе в угіддях, у себе в первинних організаціях, у себе в районних, обласних організаціях, в приватних мисливських господарствах. Це треба робити. Треба робити, щоб наші мисливці були освічені, щоб ніхто нам не зміг дорікти, що ви там тільки займаєтесь полюванням там, тільки добуттям дичини. О, так що я призиваю всю мисливську спільноту е, робити отакі семінари, потім можна ще організовувати для дітей всякі інтересні заходи з залученням е, юнаків, дітей по, по темі мисливства, культури полювання, е, мисливської кухні. Тобто, ну, треба нам, нам треба показувати своє лице у суспільстві. А це можна зробити, один із варіантів, верніше, можна зробити через організацію такого плану таких цікавих міроприємств.
Ну, приєднуюсь до твого заклику, це правильно, треба займатися цим. Ну і дякую тобі за твою діяльність.
Дякую.
І дякую.
Дякую, Євген, тобі також за те, що підтримуєш цим каналом.
Все, щасливо. Дякую, Дмитро.
Пока всім, дякую.
Дякую Дмитру за його діяльність. Вона буде дуже відчутною вже в найближчому майбутньому, коли ми після перемоги над російськими окупантами будемо боротися за мисливську галузь України. Тож борімося і поборемо!